Це клуби, освітянські, охорони здоров'я, це всі інші, ті, що не війшли в цю категорію.
Крім клубів там,
Тобто житлові на мінімуму
друкарня, наприклад.
Це не житлові сюди не входять.
залишились на мінімум. Ні, просто я цікавий, житлової і громадської забудови на мінімумі залишилась ставка оренди.
Ні, взагалі.
На 12% ми підняли громадську цю. З 3
Це
Ні,
до 12.
якраз
він за житлову питає, Геннадій Михайлович.
А житлову ми взагалі не трогали.
Ми не трогали взагалі її.
не трогай. А це в іншій громадській забудови.
4 питання які.
Ні, от да, от питання, що наприклад, інші підняли, а житлову не тронули.
Так, житлові це для будівництва обслуговування житлових будинків. Там по цільовому призначенню.
Ну да. Ні, а що цікаво, що ті категорії затронули, а житлову ні.
А що ви предлагаєте по житловій?
Якщо є у вас пропозиція,
Там оцінка 2,5 мільйони гектар. Я не знаю, яку там можна. То у нас же ж немає оренди під житлову забудову. У нас люди приватизують під будинками.
Ні, є у нас деякі
Є?
є, це, наприклад, якщо людина купила будинок і в неї вже використане право на приватизацію, тоді вона просто бере ділянку в оренду.
випадки. Скористалася правом.
Ну, це одиничний випадок.
Ну, це ось опальку було на тій сесії, що на трьох поділено, вона не хотіла, щоб дитина скористалася правом на приватизацію третьої частинки приватного будинку і під землею. Вони брали в оренду на трьох.
Да, вони в оренду і все.
А чисто піднімали для того, тому що якщо, дивіться, рекреаційна зона, якщо будемо здавати чи в оренду, чи ще що, там було 3%, да? Тому ми підвищили. По лісгоспу кинулися, що тепер вони поробилися не юридичними особами, а ФОПами.
Да.
І якщо братимуть земельну ділянку в оренду, то теж ми підвищили до 12. Третє, по громадських будівлях, це, наприклад, такі як друкарня, що, ну, я маю на увазі, що не соціальної сфери, та також ми підвищили до 12. І четверта правка, зробили ми інвентаризацію там, що ми там робили?
Ну, це ми тут додали, що для ведення товарного включили під'їзні шляхи.
Плануємо. Бо не було взагалі їх в переліку під'їзних шляхів, і ми не могли взяти, ну,
Це те, що сперечалися на сесії, що.
Да, і зняли
Ми не
в оренду.
свої.
сперечалися, ми не поняли, як воно працюватиме.
Ну да. Плюс 12. Ні, ви, до речі, ви платите 12. Я все вияснили, за все чітко там. Хорошо.
На зменшення нічого не було житлових не тронули.
Які ще є питання по проекту бюджету?
А це які в бюджеті капітальні якісь вкладення там. Ну, благоустрій розібрали. Ну,
2 мільйони на дороги загального.
Ніяких у проекті немає капітальних видатків. Якщо будуть,
тобто більш ніяких там алей не буде, не планується будуватися, там ще якісь, може, парки.
але ж будуть зміни до бюджету в наступному році.
Капітальні будуть іти змінами.
Да.
І кожен год так робиться. Бюджет їх не заплануєш зразу. Не вистачить того бюджету, щоб
Тому що в
Доходів
покрити всі
нас не
нашого
потреби, Геннадій
всі
бюджету, да.
Михайлович.
статті навіть перекриті там.
Понімаєш, не перекриємо там його.
Даже. І медицина просила більше, чим ми зараз запланували. І там по енергоносіям є не всі повністю закриті.
Енергоносії не закриті всі.
Ми сподіваємося, що у нас буде 2 роки підряд у нас був хороший вільний залишок, що під 20 мільйонів.
У нас тепло не забезпечене, але ми плануємо.
Ми потім це все діло Перерозподілити. Це буде лютнева сесія. Десь так. Те, що там заплановано, на дороги 2 мільйони у нас на місцеві дороги агенція, так, і 2 мільйони на благоустрій.
Ні, по програмі у нас по 5 мільйонів там.
По програмі, да, але за ми тут скільки?
Але в бюджеті ми по 2, по
По 2?
2 мільйони
2, по 2, по
По 2 мільйони за програму,
зараз, да.
2.
да. Оце те, що.
Але ж у цьому році планують, якщо буде можливість в обласному бюджеті, 30 на 70%.
Да. Наших буде 30, вроді, балачки такі йдуть, да.
30, а їхніх 70. Ну,
30 наших, а це в
А якщо
будемо.
цьому році працювало, і в тому числі в районі, по 50 на 50 було.
перерозподіляти, то це буде з доходної частини, це ж те, що через проект, зразу на проект виділятиметься.
Десь таке.
Не планували це нічого.
Які ще є питання? Є пропозиція підтримати запропонований бюджет, винести на розгляд сесії. Ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, не голосував, прийнято. Про внесення змін до програми розвитку та фінансування КНП Великобагачанська центральна лікарня.
Ну, відповідно до виділених коштів з органів місцевого самоврядування, в них є програма розвитку фінансової підтримки, і вони її до тих коштів вже ж відповідно упорядочують. Прохають внести зміни до плану заходів програми, а саме там, де пункт медикаменти, перев'язувані матеріали, збільшити і викласти в редакції 42,5 тисяч гривень, підсумок порядку 269 021 тисяча гривень.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти, утримався, не голосував, прийнято. Про внесення змін до програми підтримки соціально вразливих верств населення «Турбота» на 24-26 роки.
Ну, відповідно до кошторисних призначень, що були в цьому році, планується ще ж виплати проводити. Прохаємо в межах 2025 року внести зміни. Значить, у нас зменшилася кількість виплати там по догляду за там ті, що потребують сторонньої допомоги, тому що по постанові Кабміну в жовтні зменшилася кількість отримувачів. Ці 200 тисяч перенести на 25 рік на новонароджених, тому що тут була сума закладена ще в 24-му році, але ми збільшили до 10 тисяч гривень, щоб тепер воно не виходило фінансування наші кошторисні призначення за межі фінансування програми. Прохаємо внести в цьому зміни. І на 2026 рік також ми збільшуємо там, де народження, чисто по програмі за який рахунок? Ні, ми збільшуємо просто на 345 тисяч сюди. За рахунок харчування. За рахунок харчування.
Є пропозиція підтримати запропоновані зміни і винести на розгляд сесії. Хто за?
Проти? Утримався, не голосував. Про затвердження комплексної програми освіти Великобагачанської на 26-28 роки.
Дмитріна.
Я буквально два слова.
Угу.
Ми таку програму затверджували в серпні, але на той час не було запроваджено оцю систему DREAM, оці кейси і портфелі інвестиційні. І там деякі цифри змінилися і деякі пункти додалися відповідно до стратегії. Тому прошу затвердити в новій редакції, бо так рядками змінити неможливо. Ми її ще навіть не починали виконувати. Це 26-й рік починається тільки її виконання. В зв'язку з змінами політики держави прохаю в новій редакції.
А, тут так і звучатиме, затвердження нової редакції.
Да, в новій редакції вона ще не вступила в дію. Якби це вона вже вступила.
А, бо тут написано, що нові редакції. Добре. Є пропозиція підтримати затвердження комплексної програми освіти Богородчанщини в новій редакції, написано, та винести на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався, не голосував, прийнято. Про внесення змін до програми розвитку цивільного захисту, забезпечення пожежної безпеки та запобігання реагування на надзвичайні ситуації на території громади на 25-27 роки.
Програма ця в нас була, зроблена проектна кошторисна документація. Відповідно, там, де було ресурсне призначення, в графі, Сережа, спустися на восьме рішення, аж у кінець, там, де ресурсне забезпечення. Проектна кошторисна документація на 11 мільйонів 455 тисяч 052. Плануємо ми по програмі ці кошти передбачити за фінансування обласного бюджету, субвенцій або інших грантів до забезпечення і встановлення цієї системи оповіщення по 5 мільйонів 727 526 на 26 і 27 роки. Якщо приймемо участь і будуть ці гранти залучені, то тоді вже ж будемо вносити зміни, використовувати.
Є пропозиція підтримати та винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію? Проти? Утримався, не голосував. Так, програма розвитку цивільного захисту про внесення до цільової програми забезпечення пожежної безпеки на території Богородчанської селищної ради 22-26 роки.
27-й ДПРЧ звернулася наша пожежна, прохають внести зміни до своєї програми і збільшити обсяг фінансування на 200 тисяч на наступний рік для придбання меблів, побутових приладів. І загальний обсяг фінансування буде становити на 26 рік 350 тисяч. Ну, це чесно, вони програму поки що змінюють, ніхто їм нічого не обіцяв. Як воно буде в наступному році, тому що все фінансування буде вже, якщо й буде, то в доходній частині.
Є пропозиція підтримати, винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію?
Проти, утримався, не голосував, прийнято одноголосно. Про затвердження рішень виконкому селищної ради.
У міжсесійний період затверджували рішення виконкому про погодження структури і штатного розпису працівників центральної лікарні для того, щоб вони подали на погодження пакети послуг на наступний рік, їм треба було відповідно внести зміни в межах граничної чисельності по структурі лікарні. Далі там по порядку денному у нас буде на 1 січня 26-го. Тому рішенням виконкому ми приймали, затверджували, погоджували їм структуру і штатний розпис. Прохаю погодити зміни.
Є пропозиція підтримати погодження змін та винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти, утримався, не голосував. Про погодження структури та штатного розпису КНП Великобагачанський центр ПМСД з 1 січня 2026 року.
Відповідно до статутів, положень закладів, комунальних закладів, на 1 січня 26-го всі погоджують штатний або ж і структуру відповідно до того положення, яке прописано. По ПМСД штатних одиниць так і було 53, 49 людини. Відповідно, прохають затвердити, погодити їхню структуру і штатну на наступний рік.
Є пропозиція підтримати, винести на розгляд сесії.
Нічого змін таких немає.
Хто за? Проти, утримався, не голосував. Прийнято. Аналогічне питання про погодження структури та штатного розпису центральної лікарні.
Да, 75 ліжок зразу з зубопротезною лабораторією прохають погодити в межах граничної чисельності зміни, не зміни, а структуру і штатний розпис, структуру і штатної чисельності працівників лікарні. Там паліатив додається в них до стаціонару. Пробуємо, погодили хірургічний пакет, чи затвердять, не знаю. Будемо пробувати, поки що так.
Є пропозиція підтримати, винести на розгляд сесії.
Тобто, виходить, що те попередження анулюється.
Ну, ще на сьогоднішній день навіть не знаю, що сказати. Да, якщо ж все нормально, анулюється. Якщо нам затвердять пакет хірургічний, на сьогоднішній день погодили його, тобто, що це означає? Щоб погодили його, зразу треба, щоб була необхідна кількість хірургів, медсестер, обладнання, але питання тож кількості операцій проведених, як воно буде, в якому воно змісті буде, як його погодять, з якими сумами на даний час невідомо ще. Ждемо, що затвердить НСЗУ.
Є пропозиція погодити центральній лікарні запропоновану структуру штатний розпис на 2000 з 1 січня 2026 року. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Проти, утримався, не голосував. Про затвердження структури працівників апарату Ради та виконавчих органів на 26 рік.
Ради і виконавчих органів. Зменшуємо на одну штатну одиницю. Виводимо із структури працівник, робітник з благоустрою і затверджуємо в кількості 122,5 штатних одиниць. Значить, там, де сміттєзвалище, у нас працівник з благоустрою працював, але справа в тому, що сміттєзвалище на балансі стоїть житлосервісу, і людина просто переходить в житлосервіс туди. Збільшимо там на штатну одиницю, виплату заробітної плати будуть платити вони.
Є пропозиція
А яка у нас кількість по структурі по штату?
122,5, оце всього. І по освіті, і по фінансовому ж. Всіх секцій так ми будемо. Було 123,5, зменшуємо на одну.
зі благоустрою, так? Усі.
Усі, да, і благоустрій.
40 чоловік благоустрою. Так.
Да.
Так, є пропозиція підтримати, винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався, не голосував. Про затвердження штатного розпису працівників відділу благоустрою.
Ні, від зразу апарату ради і виконавчого комітету.
А. Да.
Ну, Тамара Анатоліївна, там тарифна сітка.
Тарифна сітка, то планують у особливостях формування бюджету. Нам давали, що перший тарифний розряд 3 мільйони 3470 гривень. Але ж для того, щоб змінилась тарифна сітка, необхідно ще постанову Кабінету міністрів, щоб вона була прийнята. У 2024 році постанова була прийнята 12 січня. Ну, будемо надіятися, що, можливо, вона буде прийнята раніше.
Да, де зачіпають ці посади, то ми будемо дивитися, що
Але якщо буде прийнята постанова, тоді тільки можна буде говорити, який перший тарифний розряд і відповідно долі розряду.
якщо до сесії не зміниться той тарифний, постанова не буде, то затверджуємо ми по-старому.
Да.
Тоді доведеться нам буде в січні місяці вносити зміни. Так.
Є пропозиція підтримати штатний розпис працівників апарату Ради та виконавчого комітету.
А скільки у нас нуль?
Що ви кажете?
Оце ж якраз скільки в структурі, так же?
122?
Ну, 122 це з освітою, з усіма, у нас 62.
122,5.
Це з освітою, з управлінням
Прошу
Ні, це тільки виконком.
тільки. Да. А в освіти 350 скільки?
Ну, 350 це ми всі ще то.
Та це всі.
Штатних осіб, це по всіх закладах їхніх.
Ну, це і знову то.
350 зарплатних карточок.
Ні, Оля Володимирівна запитала структури, скільки тут, так?
Структури. Угу.
Прошу підтримати, проголосувати. Хто за? Проти? Утримався, не голосував. Прийнято. Про затвердження штатного розпису працівників відділу благоустрою на 1 січня.
Тепер ситуація по тарифній сітці ж із благоустроєм буде. Якщо що, то будемо змінювати, а так затверджуємо.
Скільки штатних одиниць? 40?
38,5.
38 5.
Зрозуміло. Є пропозиція підтримати, проголосувати за дану пропозицію. Проти, утримався, не голосував, прийнято. Про затвердження штатного розпису працівників фінансового відділу.
4 штатні одиниці в них. Без змін.
Пропозиція підтримати, винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію? Проти, утримався, не голосував, прийнято. Про затвердження штатного розпису працівників апарату управління з питань освіти, культури, молоді, туризму, спорту, гуманітарного розвитку виконавчого комітету з 1 січня 2026 року.
Ну, апаратних 5 осіб по апарату, то затверджено штатний розпис.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти, утримався, не голосував, прийнято. Про затвердження структури та штатного розпису працівників комунальної установи Центр надання соціальних послуг.
38 них осіб. Ну, не знаю, якщо ж таки буде. Там же Дзябенкова опять дали мені людину, ну, вона вже двічі не пустила до себе.
Хорошо.
Да.
Так.
Два рази не пустила Катерину до себе.
Там же в субсидії відмовили через депозит, то в неї депозит є.
Ну, неї депозит 100 тисяч, мабуть, так?
Да.
Да.
Якщо не більше.
Дом.
І відмовили, і тепер вона її не пускає. Вона знову ж скаржиться. Ну, я вже не знаю просто, що з такою людиною.
Зрозуміло. 38.
Я вже через раз беру від неї трубку.
А чого, що ми віддільно погоджуємо тільки штатний розпис, а віддільно і структуру
Ну, все те саме.
А структура у нас одна ж, і освіти, і благоустрою, це ж наша структура.
штатного розпису?
А якщо окрема юридична особа, то там структура і штатний розпис.
Ага. Зрозуміло. А, понятно.
Там ще одна появляється.
Фінвідділ — це не окрема структура у вас.
Стара знакома.
Ми відділ виконавчого комітету.
А ви відділ комітету.
Окрема юридична особа.
Але окрема
Да.
В структурі виконавчого комітету.
юридична. Хорошо.
Ну там вроді.
По благоустрою є пропозиція
Я поняла, утворила.
Ні, три губи.
підтримати затвердження структури та штатного розпису працівників комунальної
Ну там вроді дрова їй порубали, поки тихо.
Я нам казала, її забрали.
установи Центр надання соціальних послуг в
Чи ні? Тут вона.
Оце ж ви тільки що
кількості 38
На тому тижні.
8 осіб.
осіб. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Ну, і племінниця дзвонила, просила, щоб там дрова порубали.
Хто за, проти, утримався, не голосував, прийнято.
Топить соглашається.
Про затвердження структури та штатного розпису працівників Великобагачанської пожежної охорони станом на 1.1.26 року.
Якщо попилять, так можна.
Скільки їх?
Так, 0,5 начальника, 4, це скільки тут? 4,75 загальна кількість вона на. А, 13,75.
1375. Це по двох територіях, так?
Радивонівська і Богородчанська. Радивонівка 9, решта
Понятно.
Є пропозиція підтримати, винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію? Проти, утримався, не голосував. Вже у нас должна йти і земельна комісія, люди там сидять, ждуть.
Та щас вони хай ждуть,
Хай ждуть, ми...
Давайте, давайте далі.
Да, давайте далі.
тут пів земельної комісії тут сидить.
Да. Про затвердження структури та розвитку працівників та розвитку комунального підприємства Великобагачанської села «Житлосервіс».
Житлосервіс. Додаємо ми посаду робітника з благоустрою, тепер він буде 5 осіб.
Із апарату ради, це саме, да, із штатного року. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, не голосував, прийнято. Про умови оплати праці секретаря Великобагачанської селищної ради на 26 рік.
Без змін. Посадовий оклад, ранг, вислуга років. Надбавка за вислугу років із січня 26 має 30%, в лютому вже буде 25 років, там зміниться, тоді вже в лютому розглядатимемо. Надбавка за виконання 50%, дві матеріальні допомоги і до Дня органів місцевого. Посадовий оклад 17 203 вона питала.
17 тисяч 200 зрозуміло. Є пропозиція підтримати і винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався, не голосував. Про встановлення вартості харчування дітей у закладах освіти на 26 рік.
Дмитрівна, озвучно.
Я дуже коротко. У минулому році ми затверджували на рік вартість харчування по двох позиціях. Заклади загальної середньої освіти 50 гривень, дошкільної освіти 65 гривень один день. Ситуація складається таким чином, що значне здорожчання і витрат на енергоресурси, і паливо-мастильні, і на сировину, і піднялися ціни на всі продукти. На м'якоть свинячу 32%, філе куряче 35%, яблука 22%, олія 20%, сік 26%. Ну і так ми проаналізували всі видатки. І ще одна причина, по якій буду прохати депутатів збільшити незначно ціну, це норми споживання по закладах загальної середньої освіти. Із 100 до 120 грамів для вікових груп від 11 до 18 років. Збільшено кількість також споживання зернових, злакових і бобових з 4 до 5 порцій на тиждень. Ми пишемо сезонне меню, там весняне, осіннє, погоджуємо з Держпродспоживслужбою. Тому пропозиція така: перші, четверті класи 50 гривень залишити, оскільки ця цифра йде в обрахунок державної субвенції і нам немає сенсу її змінювати. 50 нам дають на 26 рік державну субвенцію на харчування перших четвертих. 5 і 11 з 50 пропоную 55 хоча б, із 65 70 гривень.
Садики,
На 5 гривень.
Садочки, да. На 5 гривень збільшити вартість одного дітодня.
вкладетеся?
Будемо пробувати.
Будемо пробувати, ви трішки допоможете овочами та й платимо.
Хорошо. Є пропозиція підтримати запропоновані зміни і винести на розгляд сесії.
До літа точно, а далі.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Може, дійсно збільшить, щоб вже, ну, щоб гарантовано вклалося.
А якщо от по 70,
Ми не можемо внести
У нас просто
70 можна?
зміни.
дуже багато пільговиків. Воно нам там, це, ми на рівні області, ми в золотій середині, тому не реагувати нам буде достатньо. Ми вкладемо.
Так, проголосували.
Угу.
Все, підтримали. Значить, про виплату одноразової матеріальної допомоги дітям, яким виповнилося 18 років.
До сесії надійшла одна заява на виплату одноразової матеріальної допомоги дитині, якій виповнилось 18 років. Це громадянка Ганущенко Вікторія Юрівна, село Сидорівщина. Виплата становить 1810 гривень.
Це сирота, так? Є пропозиція підтримати і винести на розгляд сесії. Хто за?
Це 1810 це прожитковий мінімум.
Проти? Утримався? Не голосував.
Та там по постанові.
Я не знаю, ну так кожен по
По постанові.
Ні, там сума, мабуть, в постанові приписана.
постанові, так? Про виплату матеріальної
А там.
Кабміну, це по Кабміну.
допомоги особам, які мають статус учасника бойових дій на території України, особам з інвалідністю внаслідок війни та сім'ям загиблих, померлих ветеранів війни, захисників і захисниць України.
Ні, бо я дивлюсь, що 1800.
До сесії надійшло 11 заяв на виплату матеріальної допомоги, які мають статус учасникам бойових дій на території України, особам з інвалідністю внаслідок війни та сім'ям загиблих, померлих ветеранів війни, захисників і захисниць України. Виплата становить по 2000 гривень.
Є пропозиція підтримати, винести на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався, не голосував. Прийнято. Про виплату одноразової матеріальної допомоги на лікування.
До сесії надійшло 3 заяви на виплату одноразової матеріальної допомоги на лікування. Виплата становить по 5 тисяч гривень.
Є пропозиція підтримати і винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався, не голосував. Прийнято. Про виплату одноразової матеріальної допомоги членам сімей безвісти відсутніх військовослужбовців.
До сесії надійшла одна заява на виплату матеріальної допомоги членам сімей, які знаходяться в пошуку безвісти відсутніх військовослужбовців. Виплата становить 5 тисяч гривень.
Є пропозиція підтримати і винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, не голосував. Про виплату одноразової матеріальної допомоги членам сімей загиблих, померлих військовослужбовців.
До сесії надійшло 2 заяви на виплату одноразової матеріальної допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців. Виплата становить по 10 тисяч гривень.
Пропозиція підтримати, винести на розгляд сесії. Хто за?
Проти? Утримався, не голосував, прийнято. Про виплату одноразової матеріальної допомоги на поховання.
До сесії надійшло 6 заяв на виплату одноразової матеріальної допомоги на поховання Якубовської Ганни Федорівни, жительки села Володимирівка, на поховання Гришка Юрія Володимировича, жителя селища Велика Багачка, на поховання Пипка Володимира Григоровича, жителя селища Велика Багачка, на поховання Гребельника Олега Миколайовича, жителя селища Велика Багачка, на поховання Крутовус Світлани Романівни, жительки селища Велика Багачка, на поховання Бойцуна Василя Лукича, жителя села Семенівка. Виплата становить по 1000 гривень.
Пропозиція підтримати, проголосувати. Хто за? Проти? Утримався, не голосував, прийнято. І тепер переходимо до розгляду питань, які за пропозицією комісії буде розглядати виносити на розгляд сесії. Перше. Про виплату одноразової матеріальної допомоги при народженні дитини.
До сесії надійшла одна заява на виплату матеріальної допомоги при народженні дитини. Це від громадянки Мазур Аліни Олександрівни, жительки селища Велика Багачка, про надання одноразової матеріальної допомоги при народженні дитини Мазур Емілії Максимівни 11 грудня 2025 року народження. Виплата становить 10 тисяч гривень.
Є пропозиція підтримати, винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію? Проти, утримався, не голосував, прийнято. Про надання одноразової матеріальної допомоги особам, які отримали поранення, контузії, каліцтва, одержані під час захисту незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України.
До сесії надійшло дві заяви на виплату одноразової матеріальної допомоги особам, які отримали поранення, контузію, каліцтво, одержані під час захисту незалежності, суверенітету, територіальної цілісності України, безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Виплата становить по 10 тисяч гривень.
Є пропозиція підтримати, винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію? Проти, утримався, не голосував, прийнято. Про граничні суми витрат на придбання легкових автомобілів, меблів, іншого обладнання та устаткування, комп'ютерів, придбання отримання мобільних телефонів, органів місцевого самоврядування, установ та організацій, які утримуються за рахунок бюджету Богородчанської селищної територіальної громади.
Дмитро Віталійович.
Ось воно.
Получається, це відповідно граничні норми, так як необхідно для того, щоб придбавати ту саму комп'ютерну техніку, необхідно встановити граничні суми.
Голосно, давай.
По проекту пропонується встановити на легкові автомобілі до 1,5 мільйона, мобільний телефон придбання до 5, оплата послуг мобільного зв'язку на місяць до 1,5, персональний комп'ютер в комплекті, ноутбук до 53, комплект меблів для керівників органів місцевого бюджету, установ та організацій до 39, меблі для обладнання робочих місць працівників, стіл письмовий до 10, крісло офісне до 10, стілець до 3, шафа для одягу до 10, шафа для паперу до 10, сейф до 10, стіл для комп'ютера до 10, телерадіо, відеотехніка для службових кабінетів до 49.
Кров Наверняка. Питання є?
А то мобільний то взагалі на місяць по всій раді, чи то на один телефон?
Ну, я так розумію, на один, це, тобто не можуть перевищувати чим 1500.
Хорошо, нам добавити на 1500.
Ні, тут же ж мається на увазі, тут
А за 5 тисяч нормальний телефон не купиш.
не за те, що там, щоб 1500 використовувати. Якщо це буде 300 гривень, то це 300 гривень, просто що якщо, щоб не перевищувати.
Це не обов'язково використовують, да. Це воно затверджується граничні встановлюють.
Ну, це якась необхідність, то
Ще є які питання прямо?
Ну, понятно, що і машина за 1,5 мільйона зараз трошки.
Які у нас на один рік, так.
Є пропозиція підтримати, винести на
Дорогова там.
Так, на наступного.
розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався, не голосував, прийнято. Про затвердження платної послуги визначення аналізів крові на глікований гемоглобін в сумі 216 гривень.